Є чотири головних фактори, котрі будуть впливати на повернення людей. Перший фактор, зрозуміло, це фактор безпеки. Закінчення військових дій буде тим водорозділом, коли люди будуть приймати для себе рішення повертатися чи залишатися, виїздити або залишатися тут в нашій країні. А інші фактори, вони зрозумілі будь-кому. Це наявність житла, роботи та соціальної інфраструктури. Питання житла. Давайте казати відверто. Всі роки незалежності нашої країни житло було недоступне для звичайного пересічного українця. Питання роботи. От можна подивитися просто на розмір мінімальних заробітних плат. Мінімальна заробітна плата в Україні зараз вісім тисяч гривень, у Польщі сорок вісім тисяч гривень, у Німеччині сто двадцять тисяч гривень. Ця різниця настільки разюча, що вона буде мати дуже серйозний вплив на рішення українців. І, зрозуміло, соціальна інфраструктура. Наскільки люди будуть мати доступ до освіти, до охорони здоров'я, особливо в умовах, коли школи будуть закриватися, кількість лікарень буде скорочуватись. Зрозуміло, що якщо раніше в країні жило майже п'ятдесят мільйонів людей, а зараз мова буде йти про двадцять п'ять, все це потрібно оптимізувати. І при цій оптимізації чи ми не втратимо людей в невеличких населених пунктах, де не буде шкіл, не буде е, закладів охорони здоров'я. Все це дуже серйозні питання, тому що люди, котрі знаходяться за кордоном, вони будуть оцінювати те, що вони мають тут і зараз там, з тим, що вони будуть мати тут і зараз тут. І якщо ця різниця буде не на користь України, навряд чи люди будуть повертатися. Тому для того, аби змінити загалом ситуацію, потрібно робити максимум кроків для того, аби в Україні будувалося в тому числі соціальне житло. Люди повинні розуміти, що вони не будуть класти все своє життя на те, щоб отримати іпотеку, і всі гроші, які вони будуть заробляти, виплачувати за бетонну коробку, і після того, як виплатять, підуть на пенсію і на все це загублять все своє життя. Люди повинні розуміти, що їм потрібна робота не заради роботи, а робота як фізичний процес, котрий оплачується нормальними грошима, котрі дозволять нормальне людське життя. Соціальна інфраструктура. Вона повинна бути максимально наближена до людей. Якщо ми будемо її оптимізувати, а в нас немає іншого вибору, потрібно зробити все, щоб люди не відчули вплив на своє безпосереднє життя. Якщо все це буде, то тоді в нас з'явиться можливість повертати назад людей. Але якщо покласти руку на серце, потрібно чітко сказати, економічно Україна все це забезпечити не може. Ми не зможемо наздогнати наших західних сусідів. І тому, і тому нам потрібно шукати інші нематеріальні стимули для повернення українців. І головним з них є свобода. Свобода вибору, свобода пересування, свобода слова, свобода ведення підприємницької діяльності, максимальна дерегуляція. Якщо це буде відбуватися, то тоді люди зрозуміють, що в Україну можна повернутися, в Україні можна побудувати власний бізнес, в Україні можна створити якийсь стартап, в Україні для тебе відкривається безліч можливостей.